Протягом серпня Міжнародний благодійний фонд «Наступне покоління» проводить велотур «Відкрий серце для сиріт», у якому візьмуть участь діти-сироти і їхні прийомні батьки та усиновителі. Захід проходить із метою мотивації громадськості до активних дій для вирішення проблеми сирітства в Україні і пошуку сімей для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Минулої суботи учасники велопробігу побували і у Бурштині.
Акція «Відкрий серце до сиріт» виявилась дуже мальовничою, насиченою іграми, конкурсами і вікторинами, тож до неї охоче прилучилася бурштинська малеча.
Тут весело, тому що тут багато чого є. Мені тут весело і в мене гарний настрій.
Гарний настрій був і в організаторів велопробігу, бо їм вдалося не лише дітей потішити, але й на усьому маршруті привернути увагу дорослих до болючої проблеми сирітства.
Ми їздимо і ми говоримо до людей, до сердець, щоб вони не були байдужими.
Своїх українських друзів підтримує Джон, учасник акції Сполучених Штатів. Чимало його знайомих усиновили хворих дітей з України.
They need parents. They need love. They need help, and we really feel they need Christ in their lives, as we all of us feel.
Їм так потрібні батьки, вони прагнуть любові, допомоги, підтримки. До тих, хто ще кілька років тому мріяли про родину, належить і Гелена.
Коли мені було вже 12 років, то мене взяли в сім'ю, і я дуже, дуже щаслива, тому що в сім'ї я отримала любов і я отримала те, що жодна дитина не може отримати в притулку. Я отримала маму та тата.
До речі, батьком Гелени став сам колишній сирота Микола Пономарьов, нині глава родини, у якій двоє власних і двоє прийомних дітей. А ще Микола Іванович – директор благодійного фонду «Наступне покоління», який, власне, і є ініціатором велопробігу.
Ми зараз проходимо Львівську, івано-франківську область, і наша якби задача вот, привлечь внимание наших украинских семей, потому что основное послание или основной наш посыл – дети-сироты должны жить в украинских родинах. Крапка.
Такої ж думки і Володимир Родим'юк, який активно сприяв проведенню акції у Бурштині.
Це одноразова акція, але, можливо, під час цієї акції хоч хтось задумається над долею сирітства і сиріт, тому що це велика проблема для України і для нашого краю.
Радісна атмосфера, що панувала на площі протягом кількох годин, мала засвідчити, такою щасливою повинна бути кожна днина дитячого життя, а головне – у повноцінній родині.
Хочу побажати, щоб ніколи не засмучувалися, щоб все в них було добренько і взагалі всього-всього найкращого.
Василь Теслюк, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.